Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Літо ще не закінчилося, а я вже готова вам розповідати про свої літні книжкові придбання. Частину книг мені подарували, частину я придбала самостійно, але це саме та кількість книг, які я собі зазвичай планую до поповнення своєї бібліотеки на три місяці. Отже, книги різні. Деякі для мене були несподіванкою, деякі я дуже хотіла купити. Тож я вже готова про них розповісти більш детально. Першу книгу Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене» мені подарували. Я про цього автора чула, я зустрічала його книги на сайті видавництва Старого Лева, звертала увагу на їх оформлення, проте систематично проходила повз цього автора. Чомусь в мене були певні сумніви, чи сподобається він мені. Я знаю, що автор є британцем японського походження, і в його творах є деякі елементи фантастики, іноді фольклору, але нещодавно я зрозуміла, що по цій книжці був знятий фільм, який мені надзвичайно сподобався. Я його багато років тому подивилася, але емоції були абсолютно позитивними. Тож я спочатку хотіла відкладати читання цієї книги, можливо, на кінець року, але гадаю, що тепер я її трошки пересуну ближче у своїх планах. І не можу не відмітити те, наскільки гарним є оформлення книги, які класні ілюстрації, які глибокі, красиві, і мені дуже цікаво, як ці ілюстрації будуть передавати емоції та сюжет самої історії. Те, що я придбаю цю книгу, не було жодних сумнівів, оскільки я неодноразово казала, що хочу далі знайомитися з творчістю Колсона Уайтхеда, хочу придбати собі книгу «Підземну залізницю» і врешті-решт я отримала собі її у подарунок, за що я надзвичайно вдячна. Цей роман – це перший роман, за який автор отримав Пулітцерівську премію. Це перший роман, завдяки якому він став відомий на увесь світ. І у цьому романі розповідає автор про важливий історичний феномен підземну залізницю, а саме мережу шляхів, завдяки яким раби з південних штатів намагалися знайти кращого життя у північних штатів та на території сучасної Канади.
У романі в нас автор розповідає про конкретних людей, а якщо ви хочете детальніше дізнатися про підземну залізницю, то можете подивитися відео, присвячене цій темі на каналі ВОЗ Популярна історія. Це україномовний канал, де автори готують дуже якісний контент. Рекомендую, залишу посилання на це відео в описі. Отже, я вже почала читати цю книгу, вона мені дуже подобається, і я вже з нетерпінням чекаю, щоб детальніше вам розповісти про цей твір. Мені здається, що з наступною книгою в мене просто з'явився якийсь дивний емоційний зв'язок ще до того, як я її придбала, ще до того, як її почала читати, я вже знала, що мені варто цю книгу мати у себе, мені варто ознайомитися з цією історією. Ця книга присвячена життю двох хлопців, які мешкають в Афганістані. І хоча в основному автор нам розповідає про Гасана та Аміра, про те, які в них відносини, як вони будують свої відносини в Афганістані у сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття, все ж таки всі їх відносини та дорослішання цих хлопців, воно відбувається на тлі історичних подій, важливих подій, завдяки яким краще стає зрозуміло ті жахи, які відбуваються у Афганістані, краще зрозуміло, якою була ця країна, які традиції, які цінності має ця країна і що довелося пережити жителям цієї країни, і що вони переживають і досі. Наступні дві книги я знайшла в інтернет-магазині видавництва Komu Books. Я ще ніколи не купувала книги у цього видавництва і взагалі не знала про його існування. Але завдяки каналу Ксенії Келерман я побачила про те, що вона купує достатньо багато книг саме у цьому видавництві, я вирішила звернути на нього увагу. І ось собі придивилася там аж дві книги. Це Мішель Фуко, а також автор Зебальд. Чому я обрала ці книги? Ну, по-перше, Я давно мріяла почати знайомство із французьким філософом Мішелем Фуко, а по-друге, мене підкорив опис книги «Кільця Сатурна». І насправді, після того, як я прочитала опис цієї книги, мені захотілося дізнатися про біографію самого автора, бо я вперше чула його прізвище, і завдяки тому, що я дізналася більше про його життєвий шлях, мені ще більше захотілося знайомитися з його творчістю. Це німецькомовний автор, який прославився у С Ш А та Великій Британії. Його твори мають бути достатньо сумними, але цікавими, у дечому філософськими. І, наскільки я розумію, саме ця історія, вона може заплутати читача своїми сюжетними поворотами. Книга «Наглядати та карати» – це книга про історію в'язниці як окремої інституції. І насправді я розумію, що це буде не просто історія того, як змінювалася в'язниця, як змінювалося ставлення до в'язнів протягом історії людства, а саме завдяки аналізу цієї інституції автор буде також порівнювати події, які відбувалися у суспільстві, із тим, як це впливало також на тих людей, які перебувають у місцях позбавлення волі. Цю книгу я взагалі не планувала купувати. Це абсолютно так, це абсолютно чесна відповідь, оскільки коли я побачила цю книгу, вона, здається, вийшла друком у минулому році, то я не зрозуміла формату. Чому в одній книжці порівнюють двох таких різних постатей? З одного боку політика, з іншого боку письменника. Так, вони важливі історичні постаті, так, вони зробили дуже багато для Великої Британії, зокрема, але чому та як ці дві постаті були зібрані в одну книгу, їх історії поєднані в одну книгу? І потім я почала читати ось цю книгу «Як Черчиль врятував цивілізацію», і знайшла там ось такий абзац, де автор звертав увагу Також на те, яку роль у Другій світовій війні відіграв Джордж Орвелл. І саме фраза «Якщо Черчиль був рятівником цивілізації, то Орвелл її свідомістю» мене наштовхнула на думку, що, можливо, мені варто ознайомитися детальніше з біографіями обох цих людей, і сподіваюся, що ця книга дасть мені відповіді на мої запитання, то розширить мої знання про цих людей, важливих історичних постатей. Ось такі в мене були книжкові покупки за оці два місяці, що минули. І кожна книга для мене є важливою. Кожну книгу я з задоволенням прочитаю і вам про неї розповім. А ми побачимося з вами у наступних відео. До зустрічі!